Верховна Рада повернула незалежність НАБУ і САП. Сьогодні проголосувала законопроект Зеленського щодо НАБУ і САП. Проголосувало 300, більше 300 депутатів. Ну, тобто, як кажуть, зважаючи на голосування минулого тижня, свого ж лайна наїлися, особливо «Слуги народу», так? Саботажу не відбулося. Очевидно, що так тримають в Заході наші партнери за певне місце нашу владу, ну і, звичайно, протести народу зробили свою справу, що вони не могли це не зробити. Очевидно, що далі будуть і більше продавлювати нашу владу, що і вважаю дуже добре, бо треба контролювати. Якщо ми не можемо самі, парламент у нас ніякий, то потрібно, щоб це робили наші західні партнери. Тому думаю, що по ідеї для України це дуже добре голосування. Хоча, знову ж таки, є величезні питання до діяльності НАБУ і САП.